Усім привіт! Сьогодні буде відео про те, як закріпити ось цей голководитель. Моєї підписниці така проблема. Замовляла в мене оверлок. Ймовірно, при транспортуванні десь кинули оверлок чи що. Збилися налаштування, регулювання. Скоріш за все, прийшовся удар. Ось сюди змістився голководитель. І ось не оверлочив оверлок. Так, що нам потрібно зробити? Так, відпускаємо ось тут цей гвинт проти часової стрілки, прокручуючи маховим колесом, колесом, ось, дивимось сюди, співміщаємо ось цей правий петельник. Отвір цього петельника повинен співпадати з отвором голки. Дивимось строго перпендикулярно відносно голки. Так, виставили ось, ось цей шток. Ось цей шток. От можна його, коли ось цей винт відпущений, можна піднімати, опускати. Ось опустили чи підняли, як він буде, щоб співмістили з отвором, отвор петельника з отвором голки. І тоді затягуємо максимально сильно. Гарну викрутку беріть, щоб вона плотно зайшла. І сильно, з максимальним зусиллям затягуйте, щоб він у вас потім не змістився десь. Будете щось товсте шити чи що. Чим сильніше зажмете, тим краще. Ну ось і все. Я думаю, зрозуміло. Якщо відео було корисне комусь, ставте вподобаєчки, пальчики вверх. До нових зустрічей. Пока-пока.